Є ряд маршрутів, майже половина, які сто відсотків вже відображаються на дозорі. От, зокрема, це комунальні два маршрути, які обслуговує Т Т У, двадцять третій, тридцять третій, повністю відображається вже номер три, номер чотири, номер один і номер п'ять. Це сто відсотків всі машини вже облаштовані. По більшості маршрутам у нас є там вісімдесят-дев'яносто відсотків встановлених трекерів, тобто зараз дооблаштовують перевізники. От провісає у нас по, по маршруту на номер вісім, але активно вони працюють сьогодні, завтра. От, там досить багато машин на, на восьмому, восьмому А, шістнадцять машин потрібно поставити обладнання. Зараз вони по дві, по три машинки в ніч ставлять. Ну і по автобусам Савтранс, там де п'ятдесят фактично нових автобусів, також така ж сама ситуація. Зараз повністю з цього перевізника тройка, четвертий і завтра включаємо Вереси, да, там один зараз графік, тобто завдання включити Вереси. І думаю, що ну, два-три дня підтягнуться вже і всі інші перевізники до повного випуску.